Вітаю всіх! І з вами знову я, Олена, і мій світ, в якому я живу. Сьогодні я хотіла поговорити про таку осінню красуню, як мультіфлора. Всі ви з нею знайомі. Зараз на ринках і в магазинах, і багато де можна придбати цю рослину. Але зараз я хочу поговорити про особливості вирощування цієї рослини. Так, ця рослина не зовсім звичайна хризантема, до яких ми звикли. Ця хризантема має свої особливості. І ці особливості стосуються саме догляду за цією рослиною. Для того, щоб отримати отакий гарний кущик, в цю хризантему генетично закладений, скажімо так, <laughs> назвемо його так, код зростання. Вона росте напівкулею тільки завдяки одній єдиній умові. Це кожнорічній пересадці цієї рослини. Весною, коли виростає оця хризантема, починають з'являтися паростки її з землі, нам просто обов'язково потрібно при викопуванні розділити цю хризантему на окремі гілочки. Якщо ми цього не зробимо, ми ніколи не отримаємо отаку півкулю квітучих квітів. Якщо звернете увагу, оця вся півкуля, що я тільки що показала, росте тільки з одного стовбура. Бачите? Ось один стовбур, я його тримаю, і дивіться, який масив квітів. Це в мене, звичайно, не суперваріант, вона в мене в півзатінку росте, тому трошки витягнулася. Якби я її посадила на сонечко, вона б була більш приземиста, скажімо так. Але і тут дуже добре видно, що цей весь масив квітів, весь масив росте тільки на одній єдиній ніжці. Так от, і в цьому і є особливість цієї хризантеми. Якщо її навесні, коли вона виходить з землі і до якогось певного розміру підросте, не розділити, не викопати і не розділити на окремі гілочки, ви ніколи не отримаєте отаку півкулю квітів. Оце і є особливість цієї рослини. Кожен рік навесні ми маємо її викопувати і ділити на окремі гілочки. Чого зовсім не потребують наші звичайні хризантеми, які можуть рости отакою купою гілок І пересадки кожної весни для них не треба, тому що вони, як би ми не намагалися їх посадити окремими гілочками, не дадуть нам щільної півкулі, про яку ми говоримо, що стосується саме мультифлори, тому що вони генетично закладені на іншу форму зростання. І сьогодні я ще хотіла вам показати, я зазвичай не все встигаю удобрювати, і іноді якісь рослини в мене взагалі не отримують удобрення. Це якраз стосується хризантем. Тому я хотіла показати, в цьому році навесні я вирішила зробити такий експеримент. Я в горщики висаджувала тюльпани в минулому році, прикопувала їх на грядках. Потім заміняла, коли тюльпани відквітли, я прибирала ці горщики з грядок і потім ставила туди інші рослини, а на осінь я подумала, що я поставлю туди хризантеми. І сподівалася, що в мене з цієї мультифлори вийде гарна напівкулька, яку я прикопаю в квітник. Напівкулі в мене не вийшло. Вийшов такий букетик, гарний букетик, знов-таки на одній ніжці вийшов букетик, але півкулі я не отримала. Не отримала я півкулі, як я розумію, з однієї єдиної причини. Я не удобрювала ці рослини. Тому, якщо ви хочете саме в горщику отримати мультифлору гарну квітучу, яка буде мати форму півкулі, то її обов'язково в горщику треба удобрювати. А от на землі цього можна і не робити, тому що на землі вона сама по собі росте гарно і тримає цю півкульку. Ну, от такі особливості я хотіла розповісти сьогодні про хризантему мультифлору і її різниця між звичайною хризантемою, яка не потребує кожного року пересадки, а от мультифлора обов'язково потребує цієї пересадки. До речі, що хочу сказати, я знаходжусь в Київській області. Мої мультифлори жодного року я не укривала. Вони ростуть у відкритому ґрунті і чудово себе почувають. Тому, хто переживає, що вони вимерзають, це не так. Ну от, і ще забула сказати вам, що є мультифлори. Читайте, будь ласка, опис, бо я в свій час на це не звернула уваги. Я вважала, що всі хризантеми якби квітнуть приблизно в один час. Я розумію, що у них є період квітування певний, але я вважала, що вони всі більш-менш квітують в один час. І от яку я помилку зробила, коли я купувала мультифлору з касет. Ну, ось мої касетні мультифлори. Дивіться, вона тільки-тільки-тільки починає набирати свого, скажімо так, квітування. Я не знаю, чи заквітне вона, чи ні. Ось бачите, а зараз середина жовтня. Ну, ось це не мультифлора, це дуже рання, дуже рання хризантема, яка мені дуже подобається, вона дуже довго цвіте, дуже просто. Ну, це таке. Це невеликий відступ від відео, але звертайте, будь ласка, увагу на сорти мультифлор, які ви купуєте, наскільки вони пізно чи рано квітують. Тому що в мене в Київській області оці хризантеми були роки, коли вони не встигали розквітнути, тому що приходили морози і вона просто пропадала. Тому зверніть ще на це увагу. До речі, от цим мультифлорам, що я вам зараз показую, в мене їх багато по ділянці розсаджено, вже 3 роки я їх туди-сюди пересаджую весь час. І оце, як на мене, не було раніше незручності в тому, що її треба пересаджувати. Але в цьому році, коли я зробила отаке мульчування і плюс кору, мені тепер це дуже незручно. Тепер я буду їх висаджувати у горщики і буду вже дивитися за удобрюванням для того, щоб отримати гарну півкульку. Інакше я вже вам показувала, в горщику півкульку я не отримала. Ну, отака моя інформація про осінніх красунь мультифлор. І, як завжди, далі буде.